Ось так звучала стародавня дохристиянська коляда нашого народу. Отож, слухаємо.
Коли не було з нащада світа, даж Боже, тоді не було неба, ні землі, даж Боже, а лише було синєє море, даж Боже, а серед моря зелений явір, даж Боже, на явороньку три голубоньки, даж Боже, три голубоньки радоньку радять, даж Боже, радоньку радять, як світ сновати, даж Боже. Та спустімося на дно до моря, даж Боже, та дістанемо дрібного піску, даж Боже, дрібний пісочок посіємо ми, даж Боже, так нам станеться чорна землиця, даж Боже, та дістанемо золотий камінь, даж Боже, золотий камінь посіємо ми, даж Боже, так нам станеться ясне небонько, даж Боже, ясне небонько, світле сонечко, даж Боже, світле сонечко, ясен місячик, даж Боже, ясен місячик, рання зірниця, даж Боже, рання зірниця, дрібні зіроньки, даж Боже, ясен місячик, рання зірниця, даж Боже, рання зірниця, дрібні зіроньки, даж Боже, ясен місячик, рання зірниця, даж Боже, рання зірниця, дрібні зіроньки, даж Боже, Ясен місячик, рання зірниця, даж Боже, рання зірниця, дрібні зіроньки, даж Боже, ясен місячик, рання зірниця, даж Боже, рання зірниця, дрібні зіроньки, даж Боже, ясен місячик, рання зірниця, даж Боже, та дістанемо золотий камінь, даж Боже, золотий камінь посіємо ми, даж Боже.